Недавно почув таку думку, що те, що найбільше потребує нашого внутрішнього ресурсу, нашої енергії, це співстраждання, бути з кимось, хто зараз терпить і кому зараз важко. Постає питання, звідки брати цей ресурс, як наповнювати свій внутрішній світ. Ми можемо багато відпочивати в різний спосіб, але для того, щоб вміти співстраждати з кимось, можемо надихнутися і наповнитися лише від того, хто найбільше в цьому світі співстраждав, і той, хто не жалів себе, щоби віддати за ціле людство. Тому приходь в неділю і наповнюйся. Черпай із того джерела благодаті, котре нам дає Ісус Христос, не просто людина, не просто якийсь релігійний лідер чи вчитель, але сам Бог, Він може дати ту силу, яка необхідна для нас якраз у цей час, коли багатьом важко, багато хто потребує нашої підтримки. І часто наших сил замало, але черпаймо їх у Бога. Приходь в неділю на святу літургію і наповнюйся тим, котрий є джерелом усякого добра і благодаті.